Вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні побалакати. Дуже цікавий випадок. Там Валентина Матвієнко вдруг не з того, не з сього запропонувала Путіну, спитала Путіна, чи не пора йому йти. Ось, ну, мені стало цікаво, бо, ну, це неспроста. Ми всі розуміємо, що вона просто так не сказала. Це було договорено, але дуже цікаво, чому вдруг почались такі розмови. Тому давайте поглянемо, чому, яка причина того, що Матвієнко запро... спитала Путіна, чи не пора йому вже йти. Чому? Матвієнко запитала Путіна, чи не пора йому йти. Угу. Там щось готується. Щось готується по сонцю. Е... Ну, начебто, як, що вона має на увазі, що, типа, не втомився лі, не втомився лі він бути при владі і піти відпочити, завершити свої справи і на відпочинок. Угу. <coughs> Ну, ще. Ага. Ага. Дивіться. Дивіться, він їм набрид. Дуже набрид. П'ятірки кубків. Там щось готується, бо вони від нього вже втомилися. Дуже сильно втомилися. Росія, це імператриця, Росія шукає, вони вважають, що Р Ф має шукати інший шлях. В них є якісь інструменти колективно, для колективної праці. Але е, при тому, як ці карти, ось ці карти, друг друга доповнюють, то це може бути медицина. І е, по магу це може бути також медицина. Може бути якесь Як то сказати, якийсь вірус. Від... Отруїти можуть. Можуть отруїти. Можуть отруїти. Тому йому би поберегти б себе. Так. Так, вони вважають, що він вже повинен йти. Він вже повинен йти. І це із-за України. Бо це Зеленський, це із-за України. І за України. Вони хочуть, щоб він пішов. <coughs> Бо їм страшно, і їх взяли в такий плен в ограниченнях. Вони в таких ограниченнях, що вони не бачать дальнішого путі. Як дальнішого путі, як його ось від трави, а, ізбавитися від нього. Ізбавитися від нього. Іншого путі вони не бачать, що йому треба йти. Вони нижчі, в них нема грошей, вони не можуть більше захищатися, бо в них нема грошей і ресурсів. Для тієї війни, яку він розпочав, у них вже цього нема. І колесо фортуна звернула, зробила свій оборот і пішла назад. Все пішло наз-, на, назад. Перевернулося. Все перевернулося. Угу. Так, вони мовчать. Вони мовчать. Це війна, війна поміняла курс. Війна поміняла курс. Вони мовчать, що у них нема чим захищатися, але вже і сяк той родничок. І гроші вони дуже хочуть, що їм хтось дав ті гроші. Є сподівання на якусь жінку, або вони до цього прилучили оце Матвієнко, може. Вони її долучили до цього. Так. Далі.
Ну, вони надіються, вони надіються, вони сподіваються, що по справедливості, по юстиції, ну, опять же, це також медицина, але це ще й каже про плани на майбутнє. Про плани на майбутнє, і вони отримують якісь подарунки, завдякуючи якійсь жінці. Вони отримують подарунки за цю медицину, по справедливості. А ну, ось. За те, що вони когось приберуть і їм допоможуть, і настане мир. Цікаво. Так. Вони мають ілюзії, що якщо він піде, він чи хтось із е, з тих головних того Кремля, що якщо він піде, то все буде так, як було раніше. Що знову Росія стане великою, але цього не буде. Цьому не може бути. Бо це по ілюзіям, їм так здається, їм би так хотілося. Але цього не буде. Ще вони готують ресурси. Вони готують. Але не зовсім ресурси. Вони готують нового імператора в скором времени. Дуже швидко. Дуже швидко вони будуть просувати когось нового. Когось нового. І на це вже збираються ресурси. Когось нового вони дуже швидко будуть пропихувати. Вони вже когось знайшли. Вони вже когось знайшли. Ось якийсь король вже з грошами. Але цей король ще не готовий. Він не готовий. Там ще йдуть суперечки за нього. Він чи хтось інший, ще йдуть суперечки. П'ятірка мечів. Ще не все зібрано. Ну, така негарна карта. Якесь там йде воровство, лукавство. Хтось там щось, а ну ще.
Не вистачає ресурсів, щоб стати переможцями і все поламати. Що поламати? Що вони хочуть поламати? Вони хочуть, щоб їм дали е, заново ресурси, щоб їм дали гроші. Вони хочуть. Але для цього їм треба вбрати свого того короля-імператора. Що вони планують проти Путіна? Що вони планують проти нього? У нього, у них є плани, щоб він пішов, але не вистачає грошей, але ідеї такі є, і вони їх зроблять. Вони його, о, вони його заставлять йти силою. Причому це буде зроблено колективно. Колективно і силою. Його, ну, його ніхто захищати не буде. Його, а що значить силою? Король мечів, якийсь воєнний. Його вберуть. Так. Так. Воєнний його вбере. Колективна праця. Він там буде не один. Їх там вже купка. І це буде по-швиденькому. Вже скоро. Вже дуже скоро буде. Угу. Угу. Так. Вони його хочуть зробити отшельником. А ну стоп. У його домі пристрелити, да? Вбити вогнем. Вогнем спалити. Вогнем. А що значить отшельником? Угу. Вже проплачено. Вже проплачено. Ага. Його відтравлять. Йому щось, щось, щось нальють в кубки. Щось нальють в кубки, він щось вип'є. Чи щось таке буде, і це йому важко. Йому важко. Важка ноша.
Знову важка ноша, гроші і смерть. Ось. Його їм вже тягти важко. До чого він привів, що нема ні грошей, ні ресурсів, і тому йому пора вже йти. Вони так вважають. Так. Паж мечів, да. Так. Е, прийшов суд, кожному по своїм справам. Це буде вирішено молнієносно. Зброя. Зброя, це буде, ну, неприємно. І скоро. Розбите серце, сімка. І знову кубки йдуть. Так, його буде, його вберуть. Його вберуть, причому то своє. Е, до речі, на його місто вже хтось є. А ну, щас. Скажіть, будь ласочка, Путіна вберуть свої? Це з Кремля люди? Хто вбере Путіна? Вони вже з, вони з Кремля, вони самі з Кремля. Їм не вистачає грошей. Їм грошей поки, щоб він пішов, щоб він пішов, щоб його відправити, їм треба ще гроші, ще ресурси. Ще ресурси потрібні. Але, але це вже працює. Це вже працює. І щось, якась інфекція. Це працює, і вже щось вони зробили, вже якась інфекція пішла. Він вже зара- заражений. Да, от п'ятірка кубків. Він вже заражений, ось йому вже погано. І це колективна праця, що тут колективна праця, вони працюють втрьох, а то може і більше. І це, і це праця. Праця, це зроблено вже, вже зроблено, вже процес запущений. По ілюзіям в його домі, знову карти не змішала начебто. По ілюзіям в його домі йому буде гапеля. Його побідять.
Король мечів. Але йому треба ще ресурсів. Не вистачає. Ось. Так. Дивіться, що робиться. Там в Кремлі, в Кремлі іде інфекція по медицині, якась отрута йде. Де якась отрута. Там травлять. І травлять, я так розумію, не саме, не тільки, не тільки Путіна. Там травлять. Так, для миру, щоб все завершилося. Ох, ото да. Оце конець. Все. Це все. Ось це все. Ось це все. Це мир. Е, карта остання. Все, що завершує. Це починає, а це роз, роз, башта. Це вони хочуть все перено, по-новому. Все по-новому. Знову все. Знову все. Все. У них там вони, ото, що є, зараз все розрушити, обнулити. Вони хочуть мир і все обнулити, все розвалити. Ось Трамп, Зеленський і домовлятися. Ось так. Ото вся рашка. Все. Все, там Путіну вже гапелі. Там вже Кремль е, хоче домовлятися з Трампом та Зеленським о мирі. Тому дякую. Україна понад усе. Забуваємо ставити лайки, вподобайки і бережіть себе. До зустрічі!